Всім привіт! З вами знову Семен. Випускаю відео частіше, ніж раз на місяць. Думаю, що це заслуговує вашого лайку. І давайте з вами поговоримо про сьогоднішню тему. Ми з вами вже минулого разу розбиралися, як передати дані з одної Activity в іншу, для того, щоб інша Activity їх обробила. А що ж нам робити, якщо нам потрібно виконати якусь дію і віддати назад якийсь параметр? Ну, найпростіший спосіб для Activity є така штука, як Activity Result. Старий підхід з callback в самій Activity, я його сьогодні покажу, але найчастіше зараз використовується Activity Result A P I. Я вам трохи пізніше розкажу різницю між ними, але новий підхід, він більш комфортний для використання і рекомендую використовувати його. Але про старий так само важливо знати. Давайте з вами подивимося заставочку і перейдемо до діла. Так, я вже трохи підготував, тобто додав T V Info тег і додав в button Open Activity два. Main Activity також я е, в наші в'юшки ініціалізував, це для того, щоб зекономити час уроку. І давайте з вами поговоримо. Е, для того, щоб реалізувати старий підхід, нам потрібно е, оверрайднути callback on activity, activity result. Е, добре, є в нас request код, result код і intent. Окей. Е, давайте з вами спочатку найважливіше, що нам потрібно перевірити. Як бачите, data у нас nullable, if data дорівнює дорівнює null. Значить, ми в наш info text view текст дорівнює error. Так, ну нам всі помилки, як пам'ятаєте, треба обробляти. Тому отак. Пишу хардкодом, ніколи так не пишіть. Давайте з вами конкретніше далі поговоримо про request код і про result код. Е, насправді дуже важлива штука, е, тому що саме через це взагалі прийшла ідея відмовитися від старого підходу. Ну, було ще декілька своїх об'єктивних штук, такі як використання поза межами Activity або фрагменту, але це зовсім інша історія. Request код в нас служить унікальним ідентифікатором. Тобто ми можемо мати декілька результатів в одній Activity, тобто у нас може бути мільйон request кодів. І для того, щоб зрозуміти, а яка ж Activity віддала нам свій result, ми використовуємо такий ключ для розуміння. Далі, result код. Result код, він зберігається в константі.
Е, в константах є спеціальний клас. І він використовується для отримання, а який же ж був результат. Тобто, в основному, звичайно, всі використовують result OK, але в будь-якому випадку, тобто, якщо result error, ми можемо так само захендлити. Давайте навіть це так зробимо. Result code равен равен. О, давайте result cancelled. А, окей. Е, далі. Е, давайте з вами будемо працювати з якимось текстом. Тому ми робимо info T V text, intent, так, data точніше. Е, getString extra. Давайте з вами зразу companion object створимо. Створимо наш request code. Давайте private const val request code одному. Ну, request code, так як це наш key value, давайте все-таки з великому. Code get. Ну, давайте отак, дорівнює одиниці. І тепер ми ще маємо одну додаткову перевірку робити, як бачите, if request code равен равен нашому request code. Угу, угу, угу. Так, добре. Так, п'ять секунд. Трохи я щось е, не то зробив. Окей, є. Давайте вирівняємо. Так, getString extra. І давайте extra code. Ну, не знаю. Е, my string. <clears throat> Ну і буде так. Так, тут буде, ну, давайте сто, двісті дванадцять, не знаю. А це ж має бути текстом, точно, вибачайте. My string. Окей, є. Так. Е, угу, угу. Є, прекрасно, такий у нас код вийшов. Окей. Е, давайте далі. Давайте з вами розбиратися. А як же ж нам це тепер запустити? Е, запустити дуже просто, нам потрібно створити новий intent і е, стартанути activity for result з цим новим інтентом. Так, давайте. Е, Start activity for result.
Ну, як бачите, у нас задеплікейчений. Так. Ми створюємо новий intent. І в ньому е, так, передаємо this е, як activity. І передаємо, давайте з вами створимо нашу activity ще одну. New, new, так, чекайте. New activity. Empty, де там є activity? Хм. О, це я сліпий, вибачайте, main activity two. <clears throat> Без різниці для демонстративних цілей. Так. Посилання на нього даємо. Ну, вже роздупляйся. Так, є Start Activity for Result. Так, так, intent є. І тепер request code передаємо наш. Так, давайте трохи відформатуємо. Так, мені здається, що це можна отак от відформатувати. Ой, вибачайте. Ну, звичайно, називаю код, е, називаю клас MainActivity два <laughs> і форматую. Ну, а що зробимо? Добре, е, є, прекрасно. Е, також цей intent можна покласти якісь дані. Тобто ми вже знаємо, як працювати з інтентами. Ну, давайте поки що так. Переходимо на наше MainActivity два. І давайте з вами створимо тут edit text якийсь. Edit text. Match parent, wrap content. Відцентруємо. Так, і під ним button. Давайте зразу I D. T V set. Так, давайте скопіюємо. Відставимо на content. Button, button set result є, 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 тільки constraint top. Constraint top. От off, I D. Так, тільки не parent I D у нас, а T V. Set result. Окей, і текст у нас буде.
Set result. Е, result. Е, є, прекрасно. Вибачаю, трохи в мене сьогодні підтупи. Не знаю, погода у нас знову плавляча, знову у нас тридцять градусів. Ну, без кондиціонера вже хоча б сидіти можна. Але в цілому доволі прикро. Окей. Давайте з вами тут перейдемо до нашого коду. Давайте навіть отак от скопіюємо. Тільки button. Set result. І тепер для того, щоб передати дані, нам потрібно е, викликати такий метод, як set result. Ага, request code нам потрібно, як бачите, не private. Я забув, що він використовується. Імпортуємо і в другому find view by I D text r dot I D dot T V set result dot text. Так, що воно не... Ага, так, звичайно. Бо треба ж intent. Так, давайте з вами тоді створимо якийсь intent. One intent дорівнює. Так, calls put і точка put extra. Так, копіюємо наш код. Копіюємо наш цей, а, наш модифікатор, наш ключик. Так, і кладемо ми наш інтентик. От, як бачите, ми прекрасно віддали назад. І давайте спробуємо, е, як наш код працює. Давайте ще раз е, підсумуємо. Тобто ми main activity маємо override, вибачайте. Override метод onActivityResult, також е, викликати метод startActivityForResult, передати параметр to activity, яке ми хочемо стартувати, і request code. Також тут ми створюємо intent, і для того, щоб віддати result, ми з вами. Так, а тут, тут, до речі, я міг помилитися, тому що це result код має бути. Так, все вірно. Я помилився, тут result. О. Так, я зовсім ту константу віддам, все правильно. Значить, тут ми можемо private повернути. Якщо я все правильно пам'ятаю. Ніби все є, давайте запускати. Так, прекрасно. Е, у нас все запустилося. Натискаємо Open Activity два. Хм.
Е, так, дивимося. Ага, звичайно. Зрозуміло. Питань немає. Треба е, трохи уважніше копіювати. Звичайно. Ми маємо фінішнути поточне activity. Е, так, після виправлення помилки давайте з вами запустимо ще раз. Натискаємо Open Activity to є, вводимо, Set Result натискаємо. Є, прекрасно. Наш код працює, а наші дані передаються. Е, але в цього підходу є мінуси, як я сказав, його можна запускати або з Activity, або з фрагмента. І давайте з вами перейдемо до нового способу і якраз подивимося на невеликий рефакторинг нашого коду. <clears throat> Для початку нам потрібно додати залежності, ви їх можете знайти на GitHub в мене, або просто забити от Activity K T X. Так. Все вірно, тому що в мене код у мене Groovy. Окей, тепер ми маємо натиснути Sync Now. Про Gradle ми з вами трохи пізніше поговоримо. <clears throat> Але як факт, що нам от потрібно зараз це додати. Дивимося, все, все додалося у нас. Окей. Хм, я тільки встиг створити, як вже нова версія. Ну, та й добре. Е, давайте тепер перейдемо назад і е, переговоримо про таку штуку, як Activity Result Launcher. Давайте зразу створюємо наш variable. Так, закриваю наш емулятор. Дивіться, замість того, щоб створювати кучу request кодів, перевіряти result коди і так далі, створюється просто variable з callback, з власним контрактом. Контракт він буде обробляти дані. Про це ми з вами трохи пізніше поговоримо, як створити власний контракт. І ми його можемо зареєструвати в будь-якому місці і використовувати. Давайте з вами private const val con. А, <clears throat> я забув. Вибачайте, const val це вже в Companion Object. Так, давайте з вами створимо variable private val activity result launcher.
Е, так, тут нам потрібно викликати Register Activity for Result. В Register Activity for Result є е, декілька сигнатур. Е, так, нас цікавить поки що друга сигнатура. Про першу сигнатуру я поговорю трохи пізніше. Так, давайте. Е, тепер поговоримо про контракт. І якраз давайте з вами створимо новий контракт. Окей, клас new Kotlin class file. Е, my simple contract. Окей, клас є, ми маємо його наслідувати е, від Activity Result Contract. Activity Result Contract. Так, і тепер у нас в дженеріку є так, input і output data. Про дженерики, якщо цікавить вас, я поговорю трохи пізніше, тому що ця тема взагалі доволі важка. Так, вхідний результат у нас буде null, ну, тобто any зі знаком питання, а вихідний результат у нас буде string. String він має бути nullable, тому що ми можемо отримати null результат в результаті якоїсь помилки і так далі. Тому важливо робити nullable. Так, тепер нам потрібно оверрайднути декілька методів. Implement members, так, так, є. Е, так, і то конструктор. Е, так, звичайно, окей. Е, Create intent є в нас метод і parse result. Create intent у нас е, слугує для того, щоб е, створити intent для запуску іншої activity. І е, parse result у нас, е, власне кажучи, як onActivityResult, е, слугує якраз таки для нашого е, контрактику. Ну, давайте create intent це буде просто та, return. Е, новий intent створимо. Так, передаємо контекст, контекст. Main activity два dot. Так, тут я вже забув клас Java. Окей. Actors ми не кладемо, тобто тут, в принципі, будь-що може бути. Окей, і parse result. В parse result нам потрібно декілька умов. Так, if. Е, так само, як в main activity на onActivityResult, if intent дорівнює дорівнює нуль, ми повертаємо null. Так, або result code. Ну, result code це так, так само, як е, наш старий result знайомий. Давній result.
Result Ok. Ну, чекайте, як воно пишеться, я забув. Так, от. Давайте. Є. Е, так. Return null. Так, ну і тепер ми можемо сміливо повертати. Return intent. Intent get string extra. І давайте імпортнемо зразу extra code myString. Окей, прекрасно. Як бачите, дуже просто реалізовується наш контрактик, тобто дуже простий. Є у нас купа стандартних контрактів, вони зберігаються в Activity, Activity Result Contracts. От, у нас є декілька get content, create document, open document, тобто з повним списком ви можете ознайомитися, але ми передаємо наш контракт. Так, окей, my simple contract. І тепер callback реалізуємо. Так, давайте з вами тут зразу callback реалізуємо. Callback у нас буде такий от, тільки тепер замість того, щоб це обрати, ми вже реалізували в нашому контракті, ми робимо it. Як бачите, тепер нам onActivityResult не потрібен. Одну частину коду ми вже порефакторили, тобто от у нас вже в контракті все зроблено. І тепер давайте е, наш е, Activity Result Launcher е, запускати. Тобто замість цього от важкого коду ми вже більшість е, записали. Протискаємо Launch, просто передаємо пусту строку і все. Е, ну і в другому Activity нічого нам не потрібно міняти, тобто ми сетаємо result так само. Давайте з вами запустимо наш додаток і перевіримо результат. Так, є в нас Activity два. Відкриваємо його. Є. Натискаємо Set Result. Все працює так, як і працювало. Е, також е, важливо, забув про null handling. It null. Так.
Звичайно, error handling, error handling, він е, на першому місці. Окей. Е, а що ж нам робити, якщо ми не хочемо стартувати ні з Activity, не знаю, ні з фрагментом, не хочемо стартувати з свого власного класу? Є в нас якийсь, не знаю, там, resource manager, не знаю. Хочемо чомусь з resource менеджера ми запускати. Окей, давайте зразу створимо клас наш. Клас MyTest class. Окей, е, Трес, все вірно. Окей, е, для того, щоб е, викликати Register Activity for Result з якогось іншого класу, який не має доступу до Activity і так далі, то ми маємо передавати е, таку от штуку, як Activity Result Registry. Давайте private val Registry, Activity Result Registry. Також рекомендується передавати lifecycle. Lifecycle owner, uh, lifecycle owner. Так, ага. Е, іноді мої помилки в англійській мене реально бувають. Окей, давайте форматнемо і давайте створимо private val uh, test test launcher. Він буде мати Activity Result Launcher. String. Так, тільки давайте. Тільки не launcher, а launcher. Launcher, якщо правильно писати. Так, дорівнює. І давайте Activity Result Registry. Тут, до речі, теж private val має бути. Е, є такий метод, як register. Е, тут має бути register key. Давайте companion object створимо. Е, const val registry key. У нас буде, ну, не знаю, якийсь test клас. Давайте е, не змінювати традиції. Так, є у нас register key. Е, також нам е, потрібно наш контракт вказати. Так, вказуємо наш контракт і callback. А що ми в callback будемо робити? Так, і давайте ще тоді передаємо. Е, так, зараз п'ять секунд, register key. Lifecycle тільки треба. Lifecycle owner. А, окей, е, далі. Нам потрібно тут передати якийсь callback. Private val callback. Е, в нього в параметрах буде е, String, string. Так, і він буде тип unit. Хм. Чому ти не хочеш? А, ну звичайно, тому що я тип не вказав. Окей, є. Е, і тут давайте зразу його передаємо callback, для того, щоб е, не оверрайдити щось. Окей, давайте подивимося, чого воно витікається. А, ну звичайно, того, що any. Так, і друге. Так, звичайно. Так, callback, string, unit, і тут наш string теж nullable. Звичайно, давайте ми це все поправляємо. І давайте тепер а, створимо fun get text, а, який у нас а, буде запускати, тобто test launcher буде лончити. Ну, давайте якийсь е, пустий е, текст створимо. Окей. Так, давайте прибираємо е, всі наші зайві variable. Окей. Е, тепер давайте з вами е, запустимо то саме, тільки будемо е, створювати новий екземпляр класу і через наш е, getText. Окей, давайте заберемо activity. Ну, давайте не заберемо, це ми трохи пізніше з вами заберемо. Давайте створимо якийсь private val е, myTestClass. Туди передаємо ми е, в registry activity result. Ну, не топи result test class. Е, так, дорівнює myTestClass activity result registry. Е, у нас зберігається в activity просто така variable. Е, lifecycle owner ми передаємо this. Окей, а callback ми з вами будемо. Так, так, так. Є, прекрасно. Тепер можна activity result launch забирати. І ми будемо робити. Так, ми test class get text. Окей, давайте з вами запускаємо наш код і дивимося, як воно працює. Е, так, запускається наш додаток. Open Activity два ми натискаємо. Текст ми пишемо. Result сетаємо.
Все прекрасно працює. Як бачите, ми з вами сьогодні навчилися е, такій доволі важливій темі, тому що шарити дані і трансферти їх потрібно, ну, майже кожного дня, тобто майже кожній тасці, майже кожній задачі є якийсь sharing даних. Зазвичай, звичайно, використовується якась view-моделька, але в будь-якому випадку про такий випадок вам потрібно також знати. Е, також для е, запуску permission ів, для запиту permission ів, про які ми з вами трохи пізніше, я думаю, поговоримо. Зараз так само використовується цей підхід. Е, ну і взагалі якісь такі невеликі загальні теми ми з вами сьогодні зачепили. Всім дякую за увагу. Всім бажаю мирного неба над головою, бажаю скорішої перемоги. Там вже мобілізація почалася в тих росіян. Як Залужний сказав, професійну армію перемогли, тепер переможемо непрофесійно. Україна обов'язково переможе, а ми з вами ще зустрінемося. Всім гарного вечора, всім па-па.